Організована у День знань посвята у першокурсники в Бердянському педагогічному університеті. Захід відбувається у змішаному форматі в стінах одного із запорізьких вишів, де тимчасово розташувався переміщений навчальний заклад. Традиційно лунають вітальні слова педагогів та представників Бердянської громади. Першокурсникам вручають студентські квитки. Того ж дня розпочався освітній процес. Наразі він проходить дистанційно.
Ми вже маємо багатий досвід і півтора роки війни, і півтора роки ковідних обмежень надали нам досвіду, інструментарію, як організувати освітній процес дистанційно. Фактично можу констатувати, що увійшли ми нормально, освітній процес розпочався, сподіваюсь, буде якісним, бо це забезпечує імідж університету.
Цьогоріч в університеті без стін, як його називають педагоги, навчаються три з половиною тисячі студентів. Завдяки налагодженій системі онлайн-зв'язку всі мають можливість отримувати якісну освіту, переконані педагоги.
І зараз абсолютно кожен забезпечений ноутбуком, робота ведеться на дуже якісному рівні. Програми спрямовані на те, щоб користуватися віртуальними бібліотеками, віртуальними лабораторіями, і це вже новий рівень навчання. Це дуже цікаво, це дуже інноваційно, і це якраз таки те, що зараз потрібно студентам.
Одночасно в закладі триває друга хвиля вступної кампанії. Документи на контрактну форму навчання прийматимуть до восьмого вересня. Є додаткові бюджетні місця для пільгових категорій. По завершенні вступу очікують, що студентська родина збільшиться принаймні на сто осіб.
Звернень у нас багато зараз навіть на другу хвилю, різні причини, тому що хтось не встиг подати вчасно документи або здати вступні іспити. Тому зараз ще до восьмого вересня ми приймаємо студентів і чекаємо їх до нашої університетської родини.
Найбільшим попитом серед тих спеціальностей, які традиційно є для нашого університету, є наступні. Це психологія, це середня освіта біологія, це традиційно початкова освіта і а, дошкільна освіта, середня освіта фізика, середня освіта математика. Тобто це насамперед вчителі.
Аби допомогти колегам провести вступну кампанію, із Великої Британії до Запоріжжя завітала викладачка англійської мови Юлія Герасименко, яка виїхала туди з початку окупації Бердянська. В університеті працює дистанційно і одночасно викладає в навчальному закладі Англії.
Ну, як бачите, працюю з дипломами, також зі студентами онлайн, веду пари з нашими студентами за кордоном і також Безпосередньо в Британії я викладаю в коледжі. Так. І викладаю там англійську мову для британців, ну, також історію Сполученого Королівства.
До освітніх традицій, закладених у виші майже півтора століття тому, додались і нові. Зокрема, тут організували студентський психологічний клуб, аби подбати про ментальне та психічне здоров'я здобувачів освіти.
У нас потужна студентська рада. І разом з викладачами кафедри прикладної психології, логопедії, психології організовано студентський психологічний клуб. Зрозуміло, що війна, вона нанесла величезну психологічну травму як здобувачам, так і співробітникам університету. Ми проводимо регулярно такі зустрічі, ну і, звісно ж, обговорюємо ті чи інші проблемні моменти, що стосуються безпосередньо життя нашого студентства.
Працює онлайн і клуб позитивних новин. До нього, крім студентів, долучаються педагоги.
Діляться якимись е, своїми е, хобі, діляться тими книжками, які вони прочитали і радять іншим почитати, діляться кулінарними рецептами, обговорюють цікаві фільми, які щойно переглянули, і як це, наприклад, впливає на їхнє повсякденне життя і на навчання.
В університеті сподіваються, що завершать навчальний рік вже у рідній Альма-Матер. Планують у звільненому від ворога Бердянську відновлювати мережу освітніх закладів, для яких вже зараз готують майбутніх фахівців. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.